Усім доброго дня! Мене звати Таня, я вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я вам покажу свої прочитані книжки за листопад. Усі ці книги я брала в бібліотеці Торонто, тож якщо когось зацікавить, посилання буде під відео. І почнемо з ілюстрацій в Україні. Вона такого збільшеного формату, і вона, ця книжка, вона двомовна. Тобто йде той ж самий текст англійською і українською. І це перша книжка, в якій зібрані художні досягнення українських митців-ілюстраторів. Останнім часом в Україні набрав обертів розвиток книжкового ринку. Це також спонукає розвиток ілюстрацій, яка за кілька років піднялась на новий якісний рівень. Добірка робіт художників-ілюстраторів, що представлена в книзі, це зріз творчого надбання молодих українських талантів. Про кожного художника є біографічна довідка, творчий шлях, опис стиля та чим ілюстратори надихаються. І наступна книжка – це Мондеґрін Володимира Рафєєнко. Письменник до дві тисячі чотирнадцятого року проживав в Донецьку і писав російською мовою. Але він переїхав у Київ, вивчив українську і написав цю книжку українською. Головний герой цієї книжки Габа також є переселеною особою із зони АТО. В Донецьку він працював викладачем у вузі. Потім він переїхав у Київ і почав спілкуватися українською мовою. В Києві він працює в супермаркеті в овочевому відділі і постійно спілкується з кобилячою головою, яка є таким собі образом із української казки. Не можу сказати, що це мій улюблений жанр, тому що книжка позиціонується як постмодернізм, і головним змістом роману є такі собі пригоди внутрішнім світом головного героя. Але великий респект автору, автору за те, що, по-перше, перейшов на українську мову і, по-друге, підняв це питання в своїй творчості. І остання книжка на сьогодні – це ілюстрована біографія Фріди Кало. Вона була доволі відомою мексиканською художницею, і в неї було якесь таке дуже трагічне життя, яке відображається в її творчості. Книжка англійською, але тут не дуже багато тексту, тому що велику частину відведено під ілюстрації.
Ще в ранньому віці вона потрапила в аварію, коли їхала автобусом, і це дуже сильно вплинуло на її подальше здоров'я. Також є фільм «Фріда» з Сальмою Хаєк в головній ролі, тож якщо вас цікавить творчість Фріди Кало, раджу подивитись. І це всі книжки на сьогодні, про які я вам хотіла розповісти. Дякую за увагу і гарних вам книжок!